На вулиці зимова краса. Знайомлю вас зі своєю собакою Кесіді. Кесіді. Це не собака, це вовк. На цих вихідних ми приїхали до моїх батьків, так як на тижні був День Святого Миколая, а я Миколаївна. То, звісно, ми приїхали привітати мого тата. Ми святкуємо День Святого Миколая кожен рік, так як от люди святкують дні народження, Різдво, ще щось, ми ще й святкуємо День Святого Миколая. Зараз поїду з мамою е, за покупочками, а потім повернуся. І ще сьогодні в мене по плану погратися з собакою. Кесіді, ти збираєшся кудись їхати? Але ти залишаєшся вдома, Кесіді. Кесіді, ти вдома. Тебе не беруть в магазин. Ти будеш вдома. Ми вже зайшли, трошки продуктів прикупили. Ще зайшли за носочками теплими. Я купила собі ще одну пару. Насправді я сподівалася, що куплю десь дві-три нові пари теплих носочків. Але з усього, що мені там сподобалось, коротше кажучи, тільки одні придбала. Покажу вам їх трошки пізніше, бо вони, вони там в багажнику. Дочекаюсь маму, і ми маємо ще докупити продукти. Хочемо приготувати оце, як зараз роблять, сир брі чи камамбер, ріжуть там часничок і в духовці потім запікають і, і разом з багетом. І потім можна брати багетик хрусткий і в сир це вимазувати і їсти. Ну, коротше, таку смакоту треба зробити. І треба ще помити машину із цікавого і веселого для мене. І потім поїдемо вже додому, до батьків, готувати обід.
На обід у нас буде м'яско, сирок такий. Ну, може, якийсь ще салат приготуємо, побачимо. А ще я не можу не сказати про ту красу зимову, яка за містом. Дуже-дуже гарно. І що я найбільше люблю за містом, це те, наскільки тут тихо. Ну, якщо немає повітряної тривоги, і, на щастя, сьогодні вночі її не було, тому ми виспались. Напевно, тут у батьків я, я коли приїжджаю, я відсипаюсь не в тому плані, що максимально довго, а максимально класно. Тут немає ніякого шуму сусідів десь, немає шуму машин, автобусів і все, що може звучати в місті. Тут просто тиша. Я люблю дуже бути за містом. На вулиці краса, все присипано снігом, але не супер холодно. Бігаю з Кесіді, граюся і буду ще гратися. Батько годує синичок. Це тепер його одне з занять. Коли стоїш отак от з вікна, спостерігаєш, вони перелітають, беруть там зернятка, летять. Я люблю такі штуки. Поєднання з природою і такий спокій, коли за цим спостерігаєш. Ну, а зараз повернеться мама і ні спокою, а треба переробити купу справ, а потім сісти, наїстися і ще їхати додому. Побачимо, як ми сьогодні все встигнемо. Ми вже повернулися з мамою додому. Я вже трохи перекусила, зараз піднялась наверх забрати телефон, бо він заряджався, і піду на вулицю. Пограюся з собакою, а потім буду готувати салат і сир. Мама робить гарнір, я салат і закуску, а м- чоловіки займаються м'ясом.
Кесіді з'явилася в мене, коли мені було чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять років. Вона з'явилася в нашій родині. У нас був пес, але його, на жаль, не стало. І десь через півроку я зрозуміла, що мені дуже-дуже важко без тварини, без собаки. Я дуже хочу собаку, я кілька років мріяла про хаскі. І моя мама мене підтримала в цьому і дозволила придбати собаку. Я якраз тоді знайшла свою першу роботу і за першу свою зарплату придбала <laughs> оцю красуню. Вона у мене з'явилася в житті. Да, кисак? Мама дуже підтримала, для батька це був сюрприз, але він дуже-дуже сильно її любить. І п'ять років я ще жила з батьками і з Кесіді. Звісно, і мама гуляла з нею, і тато, і я. Ось, але спала вона зі мною в основному. А вже коли я переїхала жити окремо, то було прийнято таке рішення, що Кесіді переїде жити за місто з батьками, тому що їй тут краще, вона тут цілий день на вулиці бігає, гуляє на свіжому повітрі, їй тут класно, вона тут відчуває себе вільною. Тому я дуже за нею сильно скучаю і бачу тільки коли приїжджаю до батьків. Зараз, знаєш, ще пограємося і треба вже вечеряти. Ми вже повернулися додому, поїздка до батьків це ж завжди означає привезти купу всього. Купу всього, що батьки <laughs> дадуть. Так, це ні. Це сушений домашній базилік. Він шикарно пахне. Буде у страви, хлібу, хлібчик смачненький і пекінська капуста. Це. А, ще трохи авокадо.
І ще супер-пупер смачнючий компот. Будемо все це їсти. І ще з сьогоднішніх покупочок, окрім носків, я купила нарешті собі отаку заколку. Розбираємо продукти і відпочивати. Завтра знову зустрінемося. Сьогодні у нас вже неділя, на вулиці досить прохолодно. У мене навіть губа тріснула, хоча я весь час мажу губи бальзамом, але все одно тріснула. Зараз їдемо за продуктами, а вже після магазину я поїду додому. Сьогодні хочеться просто побути вдома, можливо, щось подивитися, можливо, почитати, трошки полінуватися перед початком нового робочого тижня. Я прийшла з магазину, все вже, продукти спаковані в багажник. Погоду я не вмію ходити по магазинам і торговим центрам. Моєю найбільшою помилкою було те, що я не зняла куртку. Я поки походила, скупила всі продукти, що треба, і поки вийшла з цього здоровецького торгового центру, боже, я вся спітніла. Офлайн-шопінг не моє, однозначно. Мені онлайн, будь ласка, замовити і не ходити по цим магазинам, там так жарко. Вже вдома покажу, що я придбала собі. Я докупила ще дві пари дуже тепленьких, м'якеньких носків. В цілому, начебто, поки мені досить, ноги мої будуть в теплі. І покажу, що я скупила з продуктів. В цілому це наш звичний список на тиждень продуктів. Інколи він трошки змінюється, варіюється, але в цілому це основне. Але це вже вдома, а зараз я заводжу машину, прогріваюсь і їду вперед. Так, що я купила? А, рушнички додому паперові. Купила яблучок нам, бананчики, помідорчики. Я дуже-дуже люблю помідори свіжі. Морожений горошок, молочко і фарш. Тут у нас трохи зелені. Я купила ось такий пучок салатику, і там ще морква лежить в кульочку. Його я подалі відкладу. Мандарини. Цією зимою я ще не їла мандарини. Мандаринки я купила. Сироп салатик.
Сміттєві кульочки. Томати у власному соку. Ми, до речі, досить часто використовуємо таку штуку в різні різні страви, і це дуже зручно, вони відразу вже йдуть порізані і дуже-дуже смачнючі у власному соку. Баночку оливок, може в салати додати, може ввечері з'їсти. Сир на бутерброди і сир у страви. У страви я вирішила взяти чеддер. Так, і будь побалуємось і поїмо чеддер. Взяла баличок теж на сендвічі. Так, і спецій. Так як в нас закінчились гранульований часник, копчена паприка, дуже-дуже смачна штука у багатьох стравах, і хмелі сунелі. Це моя саме улюблена суміш приправ. Зелена цибулька, кукурузка і дезодорант нареченому. Все, це всі покупки на тиждень. Можливо, комусь здасться, що це мало продуктів на тиждень. Можливо. Але насправді вдома ж то ще є продукти. Хліб, яйця, там, картопля, цибуля, це все є. Крупи в нас є, в нас вони досить повільно закінчуються. Будемо щось смачненьке готувати на тижні. А зараз ще я вам покажу покупочки, які я собі зробила. Трошки себе побалую перед Новим роком. І далі я, певно, вже буду відпочивати. Поїздка з магазину додому була трошки напряжна. Я вперше їздила цією зимою, саме коли сніг, каша на вулиці і тому подібне. І в таку погоду, звісно, машина керується зовсім по-іншому, збільшується е, е, гальмівний шлях. Не те, що мені важко їздити в таку погоду, я їжджу в будь-яку погоду, але щось якось нелегко було цей раз, але нічого. Я доїхала чудово додому, і я стала в дворі, запаркувалася, що дуже важко досить зробити в нас в дворі ввечері. І трошки покупочок для себе. По-перше, я була сама. По-перше, я собі придбала ось такий гель для душу. Він дуже-дуже... Він пахне як якесь кокосове молочко чи що, а з чим він?
Magic Summer. Ну і от цей гель для душу пахне досить приємно, і він такий симпатичненький. Звісно, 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 ще одні теплі носочки. І ще одні теплі носочки, такі м'якусінькі, з шерстю. Обов'язково взимку я купую шерстяні собі носочки. В мене кілька є тонких, але більшість в мене теплі, тому що в мене дуже-дуже мерзнуть ноги. Тому я купила дві пари собі таких світлих носочків. І так, дівчача забаганка. Ось такий кремчик для рук з запахом персика. Це в цілому всі мої покупки на сьогодні. Такі були насичені вихідні, були у батьків, гралася з собакою. Сьогодні скупила продукти і зараз вже вечір неділі, і саме час заварити собі чай, трохи полежати, почитати чи подивитися якийсь фільм, відпочити, щоб завтра увірватися в новий робочий тиждень. Дякую, що ви додивились ще одне моє відео до кінця. Я бачу, що ви ставите вподобаєчки, дуже-дуже за них вдячна. Підписуйтесь на мій канал. А я, в свою чергу, постараюся зняти для вас ще щось більш цікаве або корисне, практичне. Пишіть в коментарях, можливо, ви мені підкинете якусь ідею.